Продовжуємо урок математики. Зараз попрацюємо над задачею. Погляньте на малюночок, а я вам прочитаю умову. У кориті було десять літрів води. Кінь випив вісім літрів води. Скільки літрів води залишилося у кориті? Мабуть, ви вже здогадалися, так, що треба робити? Ось вона була вода в кориті. Підійшов кінь, випив вісім літрів. Треба дізнатися, скільки ж води залишилося. Звісно, її стало менше, ставало менше, коли кінь пив. Тому будемо віднімати. Від десяти літрів, те, це скільки було, віднімаємо вісім літрів, скільки кінь випив, залишається два літри. Записуємо розв'язання задачі і переходимо до наступного завдання. Будемо порівнювати іменовані числа. Порівняємо чотири кілограми та десять кілограмів. Звісно ж, більше десять кілограмів, тому дзьобика відкриваємо до більшого числа. А тепер сім та три. Звісно ж, сім кілограмів більше. Наступне завдання – це записуємо. Порівняємо п'ять літрів та вісім літрів. Більше вісім літрів. А тепер дев'ять та один. Більше дев'ять літрів. Далі дивіться на екран, попрацюємо усно. Порівняємо сім сантиметрів та вісім сантиметрів. Більше вісім. А тепер десять сантиметрів та два сантиметри. Більше десять сантиметрів. Якщо не встигли пальчики відпочити, зробіть для них гімнастику. Пригадуємо віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А писатимемо ми зараз з вами приклади, будемо обчислювати вирази. Поставте відео на паузу, запишіть ці приклади, а потім разом будемо розв'язувати. До чотирьох додати п'ять.
Ой, бешкетник, подивіться, що він нам пропонує. Він каже, що обчислювати треба лише різниці. Різниця – це значить, іде мова про дію віднімання. Тому перший приклад не розв'язуємо. Розв'язуємо другий. Від восьми відняти шість дорівнює два. Від семи відняти три дорівнює чотири. Від дев'яти відняти нуль, це значить нічого не відняти, залишається дев'ять. Від шести відняти три дорівнює три. Продовжуємо знову ж таки. Обчислити треба лише різниці, тому запишіть лише ці два приклади, де треба дізнатися різницю двох чисел. Від дев'яти відняти один буде вісім, а від семи відняти сім буде, правильно, нуль. Продовжуємо працювати у зошиті. Пам'ятаєте такий малюночок? Майже такий був у нас у підручнику. Так от, спрайт містить ця бутилка, пляшка один літр, живчик два літри і велика пляшка з водою п'ять літрів. Щоб дізнатися, скільки всього літрів напоїв треба додавати. До одного літра додати два літри, додати п'ять літрів, разом буде вісім літрів. Запишіть розв'язання цього завдання. А тепер треба дізнатися, на скільки літрів води більше в бутлі, ніж у пляшці. Бутиль ось великий, подивіться, десять літрів, а у пляшці два літри. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше від іншого, треба від більшого відняти менше. Від десяти літрів відняти два літри дорівнює вісім літрів. Продовжуємо. Пригадайте, у кота Матроскіна була улюблена корова Мурка, яка давала багато молока. Усі місткості в домі були заповнені молоком. Кожну місткість вони наповнювали разом із шариком, а інколи й відливали на свої потреби молоко. Та от тепер не знають, скільки молока у кожній із них. Давайте допоможемо, порахуємо разом. Отже, скільки ж літрів молока у каструлі?
Шість, правильно. А у відрі? Один літр залишився, мабуть, Матроскін випив. А у бутлі? Вісім. А у великій в такій банці? Десять. А у каністрі? Два літри. Правильно, молодці. Ну що ж, а наступна вправа – попкорн. Оберіть, будь ласка, який стаканчик з попкорном, підпис під ним відповідає вашому настрою в кінці уроку. Якщо все вийшло, обираємо перший. Якщо було важко, другий. Якщо нічого не зрозуміло, то третій. Ну що ж, а тепер запрошую вас на початок фізкульт-хвилинки. Продовжувати ви її будете самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.